Чи можемо ми як країна на офіційному рівні запропонувати щось або Роберту Фіцо, або Віктору Орбану? Я маю на увазі в дипломатичному плані, бо, здається, той варіант, який ми їм пропонуємо, що Росія не буде межувати з їхніми країнами, їх поки що не влаштовує.
Він не те, що їх не влаштовує, просто всі думають, що за рахунок от такої позиції десь проросійської, десь антиукраїнської, вони зможуть з Путіним, десь там з Російською Федерацією, десь замиритися, да? Десь отримувати якісь компроміси. Вот у чому справа. Тобто вони кажуть, так, окей, стратегічно ми ніби там з Путіним порішаємо, гіпотетично, вот, але це, одразу скажу, це їхня помилка величезна, і політична, і дипломатична, тому що нічого вони не порішають. Якщо буде прийнято рішення ескалації нападу на східний блок Європейського Союзу, то нічим вони не завадять. І от також дивно, вони ж на собі відчували вже сапог російського солдата, да? Що з історичною пам'яттю відбулося? Вот. Ну, а друге питання, вони хочуть їсти вже зараз. Вони хочуть знижки енергетичні від Російської Федерації, вони хочуть субвенційних платежів з Європейського Союзу, і вони також хочуть, так би мовити, щось почути від України. Чим ми будемо їм корисні на противагу того, що вони пом'якшать свою політичну риторику. Ну, це дуже примітивно, але насправді багато в чому воно так і є. В даному випадку, скажімо так, дипломатично для них переважає економіка зараз над гучними дипломатичними заявами. Тобто, пам'ятаєте, да, як називали одного із прем'єр-міністрів України в Одесі раніше? «Деньги вперед», да. Ну, а це приблизно така історія і в них. Гроші вперед, а там побачимо, що там колись буде, коли Російська Федерація надумає нападати на східний блок Європейського Союзу та НАТО.
Дуже сподіваємося, що розуміння важливого прийде до них вчасно, а не з запізненням, як це іноді буває упродовж останнього часу у західному світі. Ну і маю завершальне питання, пане Олексію, нашої з вами розмови. Стосується вона все того ж Віктора Орбана. Кажу, у нас сьогодні така окосіпна тема, бо доводиться багато говорити про Цих проросійських політиків. З'явилася інформація від міжнародних медіа, що лідери Євросоюзу готові зайняти жорстку позицію щодо Угорщини, якщо тамтешній прем'єр-міністр продовжить блокувати пакет допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро на саміті 1 лютого. На вашу думку, чи справді запровадять такі собі санкції проти Віктора Орбана, чи все ж таки підуть на поступки стосовно фінансування для Угорщини? От прогнозувати це невдячне діло, але до якого варіанту станом на зараз більше схиляєтеся ви?
Ну, давайте так. Варіанти ж є фінансування України, якщо навіть Орбан заблокує це. Є. Ну, тоді давайте спокійно до цієї всієї риторики відноситись, тому що, як я вже сказав на початку нашого ефіру, Орбан кістка в горлі не тільки в Україні, але й багатьом країнам в Європейському Союзі. Тому настільки десь радикальна політика і публічна позиція відносно самого ж Орбана. Чи готова Європа позбавити права консенсусу всіх, да, по стратегічним політичним питанням? Готова. Ну, тому що вони розуміють, що сьогодні Орбан та Фіцо, завтра ще хтось. І що це? Бігати по території Європейського Союзу і ці дірки затикати, і домовлятися зі всіма, і гроші їм давати. Ну, це неконструктивна політика, тим паче, що зараз, ну, є куди витрачати кошти, враховуючи, що прийнято рішення про все ж таки безпекові пріоритети Європейського Союзу. Що таке безпека? Це озброєння. Що таке озброєння? Це великі гроші. Ну, тобто зараз, окрім того, щоб просто дати денег на Угорщині і задовольнити примхи Орбана та Фіцо, ну, є куди тратити гроші в Європейському Союзі. Тому, я думаю, все більше і більше взаємовідносини Орбана та Європейського Союзу будуть переходити на конструктивні рейки. Адже він буде чудово розуміти, що ну, його можуть кожен раз відправляти каву пити, причому десь, можливо, навіть і примусово. А він позеленіє там від тієї кави, розумієте, рано чи пізно, тому що багато її пити для здоров'я це погано. Тому з ним заграють, поки кон'юнктура, відповідна, ще до кінця радикально не склалася, але я думаю, Європейський Союз до цього вже абсолютно готовий. Я хочу наостанок сказати все ж таки, що українська сторона дуже потужно працює з Брюсселем, дуже потужно працює з нашими ключовими партнерами, має розуміння пріоритетів, в тому числі і по санкціям, в тому числі і по впливу на Російську Федерацію. І, звичайно, ми розуміємо, що нам потрібно все одно працювати з тими країнами, навіть які ведуть, ну, не зовсім адекватну публічну політику відносно України. Це країни східного, скажімо, блоку, які ініціативи озвучують про блокування українського збіжжя, як Фіцо, який розказує про те, що потрібно віддати частину територій, а Орбан взагалі меле просто все, що йому вздумається. Але нам потрібно з ними працювати так чи інакше, ігнорувати, ставити якусь завісу цих образ не потрібно. Потрібно бути мудрішим. Пам'ятаєте, як в народних прислів'ях, що покірно теля, ну і далі по тексту. Да? От нам в даному випадку, може, треба бути і непокірним теля, але використовувати всі можливості для реалізації наших політик. Адже політика і геополітика – це і є мистецтво використання можливостей.